Привіт. Сьогодні розбираємо таке, знаєте, важливе призначення в Україні. Руслан Кравченко, новий генеральний прокурор. Зібрали тут матеріали, тексти Org.ua, є Центр протидії корупції, Forbes, BBC News Україна, ну і DW.
Так, джерела в нас ну, доволі різні. Спробуємо, знаєте, скласти таку об'ємну картинку. Хто ж він такий, цей новий очільник ОГП? Який в нього, скажімо, бекграунд, які є нюанси в біографії, ну і, власне, чого можна чекати далі.
Гаразд, давайте тоді по суті. Отже, 17 червня Верховна Рада призначила. І тут одразу, знаєте, цікавий момент такий. Кравченку 35. Він наймолодший генпрокурор в історії України.
Угу. І важливо теж зазначити, що це вже четвертий генпрокурор за президентства Зеленського. Посада ж була вакантною, ну, більше 7 місяців. Після Костіна, пам'ятаєте, там був скандал.
А так, історія з тими фіктивними інвалідностями прокурорів, здається, на Хмельниччині.
Саме так. Тож, ну, контекст призначення такий, трохи напружений, скажімо.
А кар'єрний шлях у Кравченка, ну, справді, дуже різноманітний. Перед Генпрокуратурою він зовсім трошки покерував податковою, а перед тим Київською ОВА, а взагалі відомим став як прокурор у справі про держзраду Януковича.
Ну, він починав взагалі у військовій юстиції, тобто військовий ліцей Богуна, потім юракадемія, служив у Севастополі ще до окупації, потім була зона АТО, він має статус УБД, працював, до речі, у головній військовій прокуратурі під керівництвом ну, доволі відомого Анатолія Матіоса.
І справи там вів гучні, наскільки я розумію.
Точно, справу російських ГРУшників Олександрова та Єрофєєва, наприклад, і справу батальйону «Торнадо» теж він. А потім, коли військову прокуратуру розформували, він очолив Бучанську окружну прокуратуру.
Ага.
І от саме там, після деокупації Київщини, він і координував розслідування воєнних злочинів росіян, тобто досвід, ну, безумовно серйозний.
Але ж, як часто буває, не все так гладко. Джерела згадують, що він вже не пройшов конкурси до НАБУ та САП. І там, здається, якраз питання до доброчесності виникли.
Саме так. Під час тих співбесід у комісії були питання, наприклад, щодо заощаджень. От як, маючи дохід 231 тисячу гривень за 2016 рік, вдалося відкласти 162 тисячі. Ну, Кравченко тоді пояснював, що частину грошей заощадив ще раніше.
Ну, зрозуміло. А історія з квартирою теж така, ну, неоднозначна.
Було й таке. Він отримав службову квартиру у 2018-му 42 квадрати.
Це при тому, що у дружини вже була своя велика, майже 90 квадратів у Києві, подарована, до речі, невідомою особою ще у 2014-му.
Ого.
І цю службову квартиру він приватизував і продав буквально за 5 днів. Пояснення його було таке: формально закон не порушив, а квартира дружини – то її власність, правда ж?
Ну, формально, може і так, але виглядає якось, ну, поспішно. Хіба ні? Це точно мало викликати питання. Що ще там було?
Були питання щодо родини дружини. Вона була помічницею депутатів, причому із «Батьківщини», і з партії регіонів. А її батька пов'язували з Михайлом Папієвим. Кравченко, звісно, заперечував будь-яку політичну ангажованість.
Угу.
Ще спливла історія з довіреністю на «Лексус» від тестя, про яку він нібито не знав, і отримання адвокатського свідоцтва в Полтаві. Казав, що там менші черги, але були, ну, певні сумніви щодо годин практики. Щоправда, від цієї ліцензії він врешті відмовився.
А, і ще ж ця дивна історія з імейл-адресою max.nauman@gmail.com. Так.
Так. Він пояснив, що це просто вигаданий персонаж, але комісія тоді звернула увагу на, скажімо так, можливі неприємні історичні асоціації з таким прізвищем. Джерела не уточнюють, які саме, ну, словом, назбиралося чимало таких моментів, які, ну, потребували детальних пояснень.
І от, незважаючи на весь цей, скажімо, шлейф питань, він виходить на трибуну Ради. Що ж він там пообіцяв депутатам? Щоб його таки підтримали?
Ну, говорив про політичну незалежність, знаєте, класичне. Представляю закон, обіцяв відновити довіру до прокуратури, не допускати кумівства. І, що цікаво, просто з трибуни попросив депутатів виконати обіцянку і підвищити зарплати прокурорам. Досить, так би мовити, прагматично.
А щодо конкретних планів? Наприклад, боротьба з корупцією, якась реформа самої прокуратури, особливо після того скандалу з інвалідностями.
А отут, як зауважують наші джерела, конкретики якраз і забракло. У виступі він ці теми, по суті, оминув.
Ясно, як на це призначення відреагували? Ну, опозиція, мабуть, була не в захваті.
Європейська солідарність не дала голосів. Вони висловили сумніви у його незалежності, навіть прямо кажуть, що призначення пов'язане з Офісом президента, згадують Олега Татарова і припускають, що це робиться для, ну, можливого тиску на опозицію.
Тобто є припущення, що йому можуть доручити справи проти Порошенка.
Деякі джерела таке припускають, так.
Отже, виходить така картина. Новий генпрокурор, наймолодший в історії, з досвідом у дуже резонансних справах, так? Проти Януковича, російські воєнні злочинці, але водночас за ним тягнеться оцей шлейф питань щодо доброчесності з минулих конкурсів і є підозри у політичній лояльності до Банкової.
Абсолютно точно. Оце і є ключова інтрига, чи то пак напруга навколо його фігури. Чи переважить професіоналізм та досвід, чи все ж таки можливий політичний вплив і оті питання з минулого.
Подальша робота, звісно, покаже, наскільки ці декларації про незалежність будуть відповідати реальності. Буде цікаво подивитись, як його досвід, от саме військового прокурора, а потім податківця, як він трансформується на цій новій посаді.
І наостанок, таке питання для роздумів для тих, хто нас слухає. Чи може ефективно очолювати орган, ключовим завданням якого є боротьба з корупцією, людина, до доброчесності якої раніше виникали, ну, скажімо прямо, серйозні питання у конкурсних комісіях саме антикорупційних органів?